Доброго дня, шановні мої глядачі. Я радий вас вітати на своєму каналі. Приїхали ми з хлопцями Коля і Сергій, вони ззаді. Не буду я вам сильно світити територію. Ми тут були, знахідки були цікаві. І по черняхам, і по царизму. Ось оцей город тоді був в сої скошеній. Поруч, бачите, вон там зелене, вже посадили пшеницю, а оцей переорали. Вирішили трішки походити, можливо, щось знайдемо, тому що тоді соя не давала нормально ходити, ті цурпаки заважали. Отже, я вимикаюся, забув взяти запасний акумулятор, не знаю, чи вистачить мені знімати, тому що холодно, сідає швидше. Кому цікаво, будь ласка, приємного перегляду. Друзі, показуємо вам результат за десь півтори години. О, Сергій Георгійович молодець, гляньте. Він знайшов пряжечку. Пряжечку чека, ціленька, все. Гляньте, яка красота. Молодець. Коля знайшов копієчку, Олександр Перший. вісімнадцятий. Коля, вісімнадцятий? тисяча вісімсот вісімнадцятий рік. Коля знайшов шматочок пряжечки. Я знаходив такі цілі. Короче, нічого хорошого. Сергій Георгійович знайшов. Підкажіть, що це незрозуміло. Якийсь завісик, гляньте. Вон вушко якесь, тобто воно до чогось висіло. Від чого це не знаю я. А я знайшов оцю незрозумілу печаточку, побиту життям. І все. А, забув, забув, забув. Микола тільки що знайшов, отут на траві знайшов від німецької палатки колишок. Як українською не знаю. Вибач. Пакілець, Сергій Григорович підказав. Хай буде пакілець. Не дуже впевнений, але хай буде пакілець. Десь там мають бути курі. Ну, не бачу я, такий він під, підзакисший.
А, так, Микола, ти даєш. Гляньте, Микола знайшов кулю, оту, що часів Кримської війни. Чи то Мін'є, чи то Петерс. Я в них не дуже. Да. Ну, такі в нас знахідки. Не показую я вам місця, щоб ви, не ви, точніше, а конкуренти не спалили і не викопали все наше, що тут ще лежить. Все, ми переїжджаємо, кидаємо ці дві ділянки. Дві, до речі, не одну, а дві. Хлопці ходили по одній, я шматочок пройшов, перейшов на іншу, там, де я з місяць назад знайшов з Колею, ми були, знайшов динарика і двадцять копійок срібні. Переорали там той шматок, тоді там бур'яни були, переорали, пройшов я практично все, взагалі нічого. Ото зверху оцей перстачок. Шановні глядачі, вже пів на першу, час летить, знахідок немає. Ось ми з Сергієм Григоровичем зайшли на такий город. У нього був сигнальчик, і він знайшов монетку. Монетка велика, стара.
Коник.
Дві копійки. Тільки, скоріш за все, якийсь перечекан, мабуть. Вона така тоненька, сплющена це. Ну, помиється, можливо, і буде видно. Друзі, можливо, вітер, вибачайте. Тому що дує дуже сильно, так я заховався якось спиною перекрив, не знаю, що я там показую. Е, ходимо по тому самому полю, де минулого разу хлопці позна... познаходили по динарику. У мене був сигнальчик тільки що вилетіло дві копієчки тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Гарненьке все, але ну, дві копієчки. Не динарій. Ходить досить важко. Нібито ріля місцями і більш-менш, але не знаю, мені це дуже не подобається. Хлопці хочуть ходити. То куди діватись, ходжу з ними разом. Черговий раз ми переїхали, нас ганяють то там, то там. У Сергія Георгійовича знахідка дуже крута. Зараз я вам покажу.
Ви бачите цю та огонь. <laughs> Не три, та я легесенько геть. Кричи, щоб не тер. Гляньте, не знаю, видно вам там щось. Отак може. Шикардос. Рік тисяча вісімсот третій. Все, все видно, все дуже гарно читається. Трішки наче такий штамп на бік, але нічого страшного. Молодець, ми його вітаємо.
Дякую.
Друзі, у мене знахідка. Вилетів він мені п'ятнадцять копійочок двадцять другого року. Білончик. Ну такий, більш-менш. А перед цим я не показував вам, перед цим знайшов п'ятнадцять копійок двадцять дев'ятого, також білон. І також більш-менш нібито. Ось, до речі, взяв вам показати ті динарії, що я тут знаходив. Ось оцей кращий. І оцей останній, що я вам казав, нікуди не годний. Але ж динарії. Горілі були, до речі, обидва, тому я їх так ото уже чистив лімонкою. От такі в нас знахідки. Вибачайте, якщо вітер, тому що дме як. Друзі, ви не повірите, але я знову знайшов білончика. Гляньте. На цей раз двадцять копійочок двадцять сьомого року. Не знаю, треба чистити. Можливо, тут десь якась кладушка була, її розтягли. Хто зна, і вон залізяка. Кілограмів п'ять треба забрати буде. Сергій Георгійович, до речі, знайшов там деньгу. Ось такий непоганий городик. Все, ми закінчили коп. Вибачайте, мабуть, шумить вітер. Показую вам знахідки. Ну, почну з себе, мабуть. Українські п'ятдесят копійок, десять копійок, забув уже. тридцять восьмий чи який там, дві копійки п'ятдесят п'ятий, три білончика, п'ятнадцять двадцять другий, двадцять дев'ятий і двадцять двадцять сьомий. Оцей перстеньок зламаний. Тільки що на городі дві обручалки, жіноча зломана і от чоловіча велика. Все, оце в мене такі знахідки. Микола у нас набомбив сьогодні. Копійка Олександр.
Незрозуміла якась монета, мабуть, також щось з тієї опери. п'ять копійок ес ес ер сорок шостий, копійка Микола Перший п'ятдесят четвертий. О, копієчка гарненька двадцять шостого року. Конинка. Куля цю я вам показував. Ось він якусь балубу знайшов незрозумілу. Підкажіть, що воно таке масивне. Мідне чи бронзове. Хто знає, що воно таке. Тільки що якихось незрозумілих з хрестом. Що воно таке, гудзик чи якась накладка, чи зламана. Ну і лідер Сергій Георгійович, Черняхівська пряжечка, дві копійки Олександр, копійка Микола, Миколи другого формат, Катькина чи Лізина двушка. Що це таке? Копійка ще одна Миколи другого, двадцять п'ять Україна. Отут він пломбу знайшов прикольну. Прочитати я не зміг, але з однієї, з однієї сторони видно орла двоголового. Деньга. Ще й притом така прикольна. Якась оця незрозуміла накладка. Що це таке? Хто знає, що це таке? А, десять копійок України. Ну і хід, хід дня. Кільцевий п'ятачок. Гарнюсінький. Помить і те. Ось такий у нас сьогодні вийшов коп. А це що таке за? Можна їсти. Гляньте, яка ложечка. Ось такі сьогодні у нас знахідки. Хтось молодець, хтось не дуже.
Вискочили під кінець дня.
Але в цілому, знову таки непогано, як на мене. І практично всі знахідки пішли на під кінець дня. От зараз у нас уже о пів на четверту, п'ятнадцять тридцять, для тих, хто не розуміє. Все, я з вами прощаюсь. Бажаю вам здоров'я, тому що у нас тут таке робиться вже в нашому населеному пункті, ця зараза прийшла. Всім здоров'я, не хворійте, удачі, підписуємось на канал, ставимо лайки. Ми для вас будемо копати. Все, пока, з вами були Чудо-копарі.